Всім привіт! Як бачите, знову кудись збираємося, знову валізний настрій і знову пакування речей. Одним словом, черговий переїзд. Ми пожили в США десять місяців і тепер настав час переїхати у інший квартирний комплекс, бо попередній договір оренди житла закінчився і ми до того ж вирішили змінити район. Ви на каналі Будні закордоном. У цьому відео поговоримо про переїзд всередині США. Я поділюся з вами своїм досвідом та деталями цього процесу. А ви тим часом, будь ласка, оцініть це відео вашою підпискою та лайком. Поїхали! В Америці це звична практика для людей змінювати місце проживання в залежності від вартості життя в тому чи іншому штаті, від вибору школи чи інших вподобань та потреб. Отже, ми спакували речі і замовили послугу вантажників. В Америці користується популярністю варіант переїзду із самообслуговуванням, так би мовити. Тобто можна орендувати транспорт відповідного розміру, самому завантажити, перевезти і розвантажити свої речі. Цей сервіс називається U-Haul. На сайті заповнюєте необхідні дані, транспорт забираєте на вказаній точці і після переїзду відвозите його назад. Якщо потрібні вантажники, при замовленні послуги їх також можна додати, обравши відповідну компанію. От на цьому етапі я трохи збентежилася, бо мені розповіли різний досвід перевезень з місцевими вантажниками. Краще звертатися до перевіреної людьми компанії по рекомендаціям, бо послуги мувінгу тут не дешеві. Тому люди зазвичай намагаються організувати переїзд власними силами, якщо це можливо. Нам все ж таки потрібні були вантажники, тому я по рекомендаціям отримала контакти наших українських хлопців, які займаються перевезеннями тут давно. Не пошкодувала, все було чесно, вчасно, відповідально та якісно. З орендою транспорту та за три години роботи вантажників ми заплатили чотириста шістдесят доларів. Але треба взяти до уваги, що переїзд був близьким, тобто у сусідній район. Відстань була невелика. Отже, речі перевезли, і ось, власне, наша нова оселя.
Have turned the song of this beautiful land, but the beauty a rich man's world. I have turned the song of this beautiful land, but in the a rich man's world. I have turned the song of this beautiful land, but the beauty a rich man's world, a rich man's world, beautiful land, but in the a rich man's world. I have turned the song of this beautiful land, but in the a rich man's world. I have turned the song of this beautiful land, but the beauty a rich man's world, a rich man's world, beautiful land, but in the a rich man's World. I have turned the soul of this beautiful land, but you are
До речі, після переїзду на нову адресу потрібно внести зміни в усі інстанції, де було вказане ваше попереднє місце проживання. Зазвичай це стосується банківського аккаунту, державного органу U S C I S, страховки і водійського посвідчення. В цілому всі оновлення можна зробити онлайн, але якщо це не вдається, наприклад, бувають проблеми з цим на сайті пошти або D M V, то потрібно взяти документи, які підтверджують адресу, і приїхати фізично у відділення і зробити оновлення на місці. Одна з причин нашого переїзду була школа. Ми вибрали цей район, бо він гарний і школи тут теж мають гарні рейтинги та відгуки батьків. А поряд зі школою виявився і комплекс, і друзі, і все решта, що нам потрібно. Одразу кілька слів щодо шкіл, кому це актуально. В Америці прописки в житлі як такої немає, але для реєстрації в школі, наприклад, потрібно надати адресу, яка буде належати до території, за якою прикріплена школа, до певного neighborhood чи area, як тут кажуть. І щоб дізнатися школу, яка обслуговує той чи інший район, потрібно ввести адресу, за якою ви проживаєте чи плануєте туди переїзд, на сайті School District. Це аналог нашого районного відділу освіти. Ввели адресу, і вам видає інформацію про початкову, середню та старшу школу в тому місті, де ви плануєте мешкати. Рейтинг школи можна подивитися на ось цьому сайті. Тут подається рейтинг школи у розрізі різних показників. Гарним рейтинг вважається від семи до десяти балів. Він базується на успішності учнів, фінансуванні школи, інфраструктурі та ще якихось інших факторах. Звісно, варто ще поцікавитися відгуком батьків, чиї діти вчаться у конкретній школі, і вже тоді робити якісь висновки та планувати переїзд до конкретного житла, базуючись саме на виборі школи у даному випадку. Щодо страхового платежу. При заселенні в нове помешкання адміністрація комплексу вимагає внести страховий платіж у розмірі суми місячної оренди квартири. Після закінчення контракту адміністрація має повернути цей страховий платіж в повній сумі, але за умови, якщо в квартирі нічого не було зламано та пошкоджено. Також хочу зазначити, якщо переїжджати в інший комплекс тієї ж самої мережі апартаментів, то страховий платіж може бути набагато меншим, наприклад, п'ятсот або шістсот доларів, а не сума місячного платежу оренди. І ще один момент. Раджу обов'язково фіксувати на фото і відео усі пошкодження, які ви виявили в квартирі при заселенні, аби при виїзді з квартири до вас не було ніяких підозр і претензій з боку адміністрації. Буває, що сама адміністрація просить письмово зазначити в договорі в спеціально відведеному пункті, які пошкодження ви виявили на момент в'їзду, аби в майбутньому не було ніяких проблем.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно для вас було цікавим та корисним. Якщо так, ставте лайк та обов'язково підписуйтеся на канал, аби не пропустити наступні відео про будні за кордоном. А я дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному випуску.